Вітаю всіх! Хочу ще подивитись таке питання. У серпні буде менше обстрілів в порівнянні з липнем місяцем. У серпні місяці буде менше обстрілів в порівнянні з липнем місяцем. Це відповідь так. В порівнянні з липнем, відразу скажу, це на країну. Знову таки, думайте башкою. Мене просто все вже дратує, реально. Я роблю на країну. Не треба сюди виділяти окремі міста. Я роблю по країні. Тенденцію саме по країні. Враховуйте це. Тому що якщо ви проживаєте в якомусь дурному місці, де обстріли постійно, вони там і будуть. Треба думати нарешті. Любі мої, якщо ми живемо там, де обстріли, погано спимо і т.д. і т.п., ми самі вибрали, що там сидіть. Самі ми. Ось так. <laughs> І це правда. Взагалі трошки зміна ситуації буде. Буде, буде. Десь розчарування, звісно, йде, десь краще, десь легше, але зміна, в загальному зміна ситуації. І вона є. І причому як довга праця для цього йде. Довга праця. Ну, подивимось, мені подобається тенденція. Взагалі по країні. Тому що, скажу так, мені важливо по країні, бо якщо по країні пишуть, нічого не літає, майже нема шахедів, в Харківській області, сука, вони літають. Якого хрена? Нахер воно це потрібно? Мене це дратує і мене буде це дратувати. І враховуйте, будь ласка, що я працюю в такій області, де постійно літають шахеди і не дають спокою. Я хочу, щоб це враховували. Треба це враховувати і повагу мати до людини, яка працює в таких умовах. Вчимось поважати інших, чогось поважати тих, хто намагається витягнути цю ситуацію морально.